Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Втрату, яку ви маєте, ми не можемо заповнити. Ми можемо приєднатися до тої скорботи, яку ви відчуваєте. Особовий склад Національної гвардії ніколи не забуде своїх побратимів. 25 років незалежності ми з вами забезпечили мирний спокій в країні. Кожному поколінню є випробування. Сьогодні наша доля – захистити державу, захистити свій народ і забезпечити мирний спокій. Одні із перших воїнів в країні – це військовослужбовці полку Національної гвардії 3028. Називали ми його тоді і зараз «Ягуар», які ми першими були на сході країни, захистили Харківську область, не допустили ХНР і першими були під Славянськом. Я впевнений, що Національна гвардія виконає всі завдання, які покладені народом, президентом, урядом нашої країни.
Він щодня буде зустрічати і проводжати весь особовий склад. І кожен, хто гляне на цей пам'ятник, згадає своїх загиблих товаришів, побратимів. Їх неможливо не пам'ятати, адже вони були надзвичайно добрі, відповідальні, хоробрі, працьовиті. Вони були найкращі. І наш сьогодні обов'язок пам'ятати їх вічно.
Заради того, щоб служити, щоб бути військовим, він навіть пішов після школи в армію. Ми заперечували, не хотіли, щоб пішов, але він наполіг, що я хочу бути військовим. Можливо, пізніше він би і закінчив якесь військове училище, але так сталося, що життя перервалося. Був дуже доброю дитиною, добрим чоловіком, батьком. Бажаю, щоб залишалися живими, щоб верталися живими, бо немає нічого гіршого, як батькам хоронити своїх дітей.
Символічно так, що будуть вони стояти тут, це їхня домівка. Я вважаю, що це правильно, так повинно бути. Щоденно особовий склад буде йти на службу, вони будуть бачити обличчя загиблих товаришів.